Пан Володимир – ветеран, учасник бойових дій, служив у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках в сороковому мотопіхотному батальйоні «Кривбас», виходив з Дебальцевського оточення. На початку Великої війни в дві тисячі двадцять другому році був в Т Р О, але згодом звільнили з військової служби через групу інвалідності та стан здоров'я. Вирішив долучитися до благодійного забігу, аби підтримати таку важливу ініціативу.
Бігаю давно, так інколи були перерви, ну бігати, мені просто сподобається бігати. Ну а сьогодні, як завжди, капітан позвонив, каже, треба приїхати, пробіжати, хоч трохи, але пробіжати, Не, не дивлячись на умови погодні, все. У мене саме великі дистанції, я біг два півмарафона. Перший півмарафон Рома Остія в Італії, це було в березні цього року. І в Румунії Бистриця Heroes Half Marathon.
Міська влада, дізнавшись, що Кривий Ріг увійшов до маршруту американських спортсменів довжиною в тисячу двісті кілометрів, забезпечила необхідний супровід та заходи безпеки під час руху вулицями та проспектами.
Кривий Ріг зустрічає наших марафонців, а саме родину із Америки, це Нікі і Тейлор, які вже пробігли майже тисячу кілометрів від румунської границі. Вони своїм бігом іще раз довели не лише українцям, а довели американцям, що навіть прості сім'ї, спортивні сім'ї підтримують Україну, підтримують перемогу. І сьогодні місто Кривий Ріг, як і попередні міста України, зустрічає цих чудових молодих людей.
І ось останні миті приготування невелика група спортсменів почала свій рух від в'їзду з боку Кропивницького. Свій майже десятикілометровий маршрут проклали через Змичку, вулицю Петра Калнишевського, проспект Центральний, колишня вулиця Лермонтова, проспект Миру та фінішною точкою став найбільший в місті флагшток із національним прапором в парку Героїв у Металургійному районі.
And having this opportunity.
Для нас велика честь долати цю дистанцію в тисячу двісті кілометрів в знак підтримки вашої країни. Я був би не собою, якби сказав, що я не боюсь бігати все ближче і ближче до сходу, де ведуться запеклі бойові дії. Навіть просто зараз ми чуємо сигнал повітряної тривоги. Мені постійно мама телефонує та пише, питає, як ми тут. Вона теж хвилюється, але це реалії, в яких змушені жити люди щодня, ось вже майже три роки.
Дружина Тайлера у всьому підтримує свого чоловіка і разом з ним долає кілометри дорогами сіл та міст України в рамках благодійного марафону «Ні, можу заради України».
Перед тим, як ми вирішили бігти багато марафонів, ми хотіли зробити щось дійсно складне та важке, оскільки ваша країна проходить важкий період. Нам дуже важко бігти, але це неможливо порівняти з тим, через що змушена проходити ваша країна.
Акція «Ні, можу заради України» є спільним проєктом з благодійною організацією Reaching Beyond Ourselves на підтримку дитячого будинку Республіка Пілігрим та капеланського батальйону Маріуполя. Останні від початку Великої війни евакуюють цивільне населення та забезпечують українських армійців необхідною амуніцією.
Спортсмени, атлети, вони думали, що зробити заради підтримки України. Вони не політики, вони не торговці зброї, але ж вони атлети, спортсмени професійні. І вони сказали, ми приїдемо в Україну, зробимо щось надзвичайне, щоб нас почули і підтримували Україну більш. І вони прийняли рішення пробігти від румунського кордону до лінії фронту.
Разом з американськими спортсменами вулицями міста бігли й наші місцеві прихильники здорового образу життя з громадської організації «Бігова атмосфера». Вже далі маршрут Ніккі та Тайлера Чей пролягатиме через Запоріжжя і потім на схід, якомога ближче до лінії фронту, аби показати всьому світу, якого зла та масштабних руйнувань заподіяла російська агресія проти України. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Андрій Яковлів, Перший міський.